Наша тема така: тандем високих технологій, дрони та біотехнології. Я собі якось оце сижу, думаю, що все-таки е, таку якусь паралель провести, що наша компанія <clears throat> БТУ-центр, а це група компаній, це, е, вона має три департаменти: це аграрний департамент, це департамент фармацевтичний і департамент, який працює у галузі нафтогазового виробництва. Ось, ми представляємо аграрний департамент. Також працюємо по, по Європі, по інших країнах, зокрема, от, якщо не помиляюся, вже в Південній Америці якби відкрили філіал в Бразилії, маємо сподівання зайти на ринок кави, цитрусових, чаю. Ось, і які самі, які саме паралелі я проводжу з тими, хто займається дронами, з тим, що в якійсь мірі, як ви, так і ми несемо в суспільство до аграріїв певні такі революційні месенджери. Тому що взяти там, ну, п'ять, може сім років назад, да, якщо фермеру сказати, що не потрібно, ну, умовно кажучи, трактор і прицепний оприскувач, да, що можеш взяти дрона, політати і побризкати, він би сказав би, що це таке. Ось. Тобто це в якійсь мірі ви, да, також робите революцію, перш за все, у свідомості. І мені сьогодні е, дуже сподобалося, і Коля зазначав, і Марк, що починає працювати взагалі, певно, будь-що починає працювати тоді, коли воно звідси доходить сюди. Ну і знаходить правильний відклик і комунікацію. То же саме, торкаючись питання біологізації, біопрепаратів, ми сьогодні не пропонуємо просто препарат. От у нас є такий препарат і все, наприклад, треба зробити той, то, то. Ми сьогодні фермеру, перш за все, пропонуємо новий і, певно, що, порівнюючи досвід минулих років, революційний погляд на взагалі підход до ведення сільського господарства. Коротко за групу компанії БТУ-Центр, те, що це сто відсотків український виробник мікробних препаратів, близько двадцяти чотирьох аграріїв от по всій Україні використовують препарати БТУ-Центр. Якщо говорити за холдинги, то, певно, ну, я не знаю такого холдингу, який би з нами ще сьогодні не працював. І якби здобутками компанії і такою, певно, в якійсь мірі гордістю є те, що з такими стратегічними партнерами, як ми їх для себе визначили, були підписані меморандуми, це Kernel, Астарта і ем ейч пі, ем ха пе. Ось. А дуже широко далі говориться, що двадцять п'ять, один з двадцяти п'яти найбільших виробників біопрепаратів світу. Так, це дійсно і на усіх найбільших виставках по засобам біоконтролю в світі ми також присутні. вісімнадцять років у сільському господарстві, більше шістдесяти семи продуктів у портфоліо. І тут, на що хочу заакцентувати увагу, ось говорилося про роботу ін, е, інженера, да, про роботу пілота на дрону і про те, як він дотикається з хімічними препаратами і яку це має шкоду на його здоров'я, то хочу відмітити, що по нашій лінійці біопрепаратів, тобто вона вся, ну, відсотків дев'яносто шість, вона є сертифікована органік стандартом, і тому питання шкоди для здоров'я, ну, воно взагалі знімається. Шкоди для здоров'я ніякої немає ні для людини, ні для інших живих організмів. Ось, і близько, да, там, чотирьох мільйонів гектар щорічно на площі такі ми застосовуємо наші препарати. Чому ми вирішили поділитися досвідом і приїхати, ну, може, зокрема, на цю саму конференцію? Тому що е, теж тема, ну, дронів, вона, чи використання дронів, вона розвивається, вона популяризується, і це все е, дуже вірно. І ви знаєте, я на кавопаузі з Миколою спілкувався, кажу, Коля, кажу, які в тебе, кажу, настрій? Він каже, оптимістичні. Ну, е, я також вважаю, все-таки якесь місце для оптимізму обов'язково потрібно залишити. І, розумієте, в плані, е, що використання дронів, що біологізації, тут важливо, важливо, щоб людина вчасно почала це розуміти. Знаєте, як цей приклад, що коли людина е, ну, прийшла на вокзал і потяг мав відправлятися, вона дивиться, що одну, одну хвилину до, до відправки, каже, ну, наче встигає, в неї там дві валізи, рюкзак, вона йде, йде, бачить, що не встигає, вже один рюк, там валізу кидає, другу, рюкзак знімає, вже починає бігти, там вже останній вагон відходить, він вже такий, та, той чоловік дихає, задихався, на потяг не встиг. Йому кажуть, слухай, каже, так треба було, каже, бігти, каже, швидше. А він каже, та не питання в тому, швидше чи повільніше, питання в тому, що я почав бігти пізно. Ось. Щось, от, знаєте, я думаю, дуже схоже, що з дронами, що з біологією. Е, треба починати просто вчасно бігти. І я думаю, що в тому, що, я ж кажу, на рахунок і дронів, і біотехнологій треба просто розуміти ті тенденції часу і, як кажуть, ловити хвилю. Ми більше на площі більше ніж ста тисяч гектарів, це більше двадцяти господарств і більше трьох років ми вже використовуємо біопрепарати внесенням через дрони. Які саме? Програма «Стоп-стрес». Дуже популярна не тільки серед господарств, а й в холдингів, яка особливо файно дозволяє, незважаючи, чи це стрес, спричинений погодніми умовами, чи то хімічним якимсь чинником, але дозволяє рослину досить гарно вивести з цієї стресової ситуації і відновити вегетацію. Це наш препарат Organic Balance, який ми даємо в нормі пів літру на гектар азотофіт, і прилипач, біополімерний прилипач Липосам. Також ми додавали наш фунгіцид фітоцид з відомою бактерією Bacillus subtilis, Актоверм, інсектицид і лінійку своїх мікроелементів Хелпрост плодові, і це все давали з нормою виливу чотири літри на гектар. Дуже гарні результати ми також отримували. Також е, схему давали фунгіцид і інсектицид на площі шість гектарів разом з компанією AgriLab. Також ми отримали гарні результати. Е, що варто відмітити також, що ніяких от питань по забиванню форсунок чи фільтрів ну, ні разу, ні разу не з'являлося. Досить популярними чи попитом серед аграріїв користується внесення біоклею липосам саме дроном. Саме дроном. Дуже, бо який би гібрид не був, знаємо, що є фактор погоди, є фактор хвороб, коли стручки починають тріскатися і насіннячко висипається. І от застосування біополімерного клею ліпосам нам дозволяє склеювати стручки, ну і відсотків п'ятнадцять-двадцять врожаю дійсно зберігати. Тобто затрати буквально там е, копійки вартують, а те, що ми, те, що ми зберігаємо, досить-досить е, поважно. Це ми бачимо, що в одному випадку ми там вносили нуль цілих сім десятих літра на гектар, в іншому літру на гектар, десь нуль цілих п'ять десятих разом з десикантом. Е, ну, в цьому плані е, дрони, я ж кажу, дуже, дуже добре нам допомагають і аграрія виручають. Також сьогодні от, хотів би, я думаю, у більшості на, от, на стільцях ми перед початком заходу розклали брошурки, там є брошурка «Склероцид». Чи на, чи на щастя, чи на жаль, але наразі альтернативи для боротьби саме з ґрунтовими, з ґрунтовою і стебловою формою склеротинії в Україні наразі, в принципі, немає. Сьогодні склероцид – це, можна сказати, єдиний, перш за все, ґрунтовий фунгіцид, хоча його можна застосовувати і по листочку, ми у фазу зірочки, у фазу цвітіння його даємо. Але що він дає? В мене, я сам з Хмельниччини, в мене на Хмельниччині дуже багато, ну, в, в окрузі, хто вирощує соняшник. І ви знаєте, і з одним фермером ми зустрілися, і е, в нього, знаєте, така сівозміна. Сьогодні Коля говорив за не науково, а економічно обґрунтовано. Він казав за дво- чи трипільну. Так в того фермера навіть не двопільна, в нього така сівозміна. Е, соняшник, подсолнух, кондитерка, сімочка. Оце його вся сівозміна. І він, і в нього просто катастрофа, що по білій гнилі робиться. Ми з ним сидимо, Він питає, яке рішення, і ви розумієте, він на мене дивиться, він то мені того не каже, але я в його очах читаю, що типу, Ігор, зроби мені за десять доларів на гектар, вирішив всі проблеми, які там п'ять-шість років нагромаджував. Я кажу, Микола Миколайович, вибачте, але ну такого чуда зробити, на жаль, ніхто не може. Є, має бути поетапність, і от сьогодні ну, на цю думку також акцентувалося, що як в плані з дронами, так в плані з біологізацією задачу потрібно вирішувати правильно, задачу потрібно вирішувати з ґрунту. Сьогодні, якщо серед нас є ну, фермера, агрономи, представники холдингів, сьогодні я хотів би на це зауважити, що для того, щоб отримувати стабільну, стабільні зміни, щоб була гарна динаміка змін, нам сьогодні потрібно перш за все приділити увагу ґрунту. Нема ніякого, нема, нема ніякого економічного резону вкладати десятки, а може сотні доларів на гектар в захист по листочку, якщо ми не вирішуємо питання з ґрунту. Я ще пам'ятаю, після закінчення університету я, у мене є така книжка «Фітопатологія», така товстюча, і там, знаєте, кожну хворобу, що не прогорнеш, там є така стрічка «Джерело інфекції», двокрапка і стоїть три слова – ґрунт, пожнивні рештки. Ось що ми повинні розпочинати розвиток усіх задач. І, в принципі, от сьогодні, ну, філософія нашої компанії, і коли ми розпочинаємо співпрацю з, з аграріями, вперше ми починаємо, в принципі, працювати з ґрунтом. Чи то пожнивні рештки, чи то склероції, які нам треба забрати. Тому, чому, чим цікавий склероцид, от в даному випадку ми його давали по ґрунту. І, до речі, якщо ви бачите, ну, може тут не досить добре видно, але це соняшник по соняшнику. Соняшник по соняшнику був. Чим цікавий склероцид? Тим, що гриб Conitinio mintans ми запускаємо в ґрунт, він розростається і він шукає оцей чорний шарик склероцію, і він його знищує, він ним, виключно ним і харчується. І враховуючи те, що ще в складі є і субтіліси, і триходерма є, то ну, досить, досить потужний фунгіцид, який не тільки питання склеротиніозу вирішує, а й питання фомозу і фомопсису також він вирішує. Але знову таки, це системний підхід. Це не можна, знаєте, як з дроном. Ну, сьогодні е, там частину поля обробив, е, далі ну, там, не обробив. То там, там сьогодні да, завтра ні. Ну, цей рік да, якось ні. Це системний підхід. Або ми починаємо працювати, або, або взагалі не починаємо. Тому, е, я ж кажу, досить популярно зараз теж, це, да, написано Укрлендфармінг, У Л Ф холдингу, також вони, е, в них ця тема зараз заходить, саме внесення склероциду дроном, е, дуже цікаво. Ось. Клей з дронів, суперекономія. Ну, тут по, Да, тут вже в якійсь мірі я казав, але в більшій мірі до мене вже сказали, наскільки, наскільки дійсно і економія і паливно-мастильних е, засобів, і тих же самих ЗЗРів е, ми можемо отримати за використання дронів. Як уникнути помилок, теж дуже вже було багато казати. Ну, єдине, що останній, останній е, пункт, що якщо е, стане питання застосування дронів разом з нашими препаратами, скажімо, в суміші з якимись хімічними, то, звісно, да, потрібно телефонувати. В нас є оці таблиці сумісності, також е, проводимо дослідження, дивимося, як це все працює. І от в такому, я ж кажу, направленні ми рухаємося. Е, я ж кажу, ну, сьогодні згадали за склероцид, який можна вносити, за ліпосам. Також я бачу, брошурка лежить, е, як можна ефективно склеювати стручки не тільки ріпаку, але й сої, хоча по сої менше таких проблем. Ну і, я ж кажу, задачу вирішувати з правильної сторони, починати з ґрунту, змінювати оцей, налаштовувати ці процеси в агробіоценозі правильним шляхом, і тоді все воно буде робити нам гарну економіку на гектар.